Здається, ще трохи і за дерево та молотки візьмуться і українські комунальники. З огляду на стан наших доріг з асфальтом ремонтники ніяк не можуть потоваришувати. Хоча є і приємні винятки з правила, які розповість Інна Набок.
Ями, вибоїни, затори. І це одна з головних артерій Києва – проспект Перемоги. Його ремонтували у 2014-му, далі восени 2015-го. Частково асфальтне покриття замінили вже у квітні-травні цього року, а деякі ділянки ремонтують й досі. Ну як ремонтують? Як усе в столиці. А поки ремонтні бригади наполегливо працюють, столичні керманичі змушені терпіти ці незручності та годинами стояти у заторах. І так до самої осені. Що тоді казати про решту міст і селищ з мізерними бюджетами та постійними негараздами? Ні, це не сусідня Польща чи Німеччина. Це 45-тисячний Ірпінь, місто-супутник Києва, лише за 20 кілометрів від Хрещатика. Ось вам яскравий приклад. Це вулиця Грибоєдова в Ірпені. Після капітального ремонту дороги тут з'явилося нове асфальтне покриття, зручні тротуари та дорожня розмітка, на яку навіть в Києві грошей постійно не вистачає. Майже одночасно тут ремонтують 10 доріг загальною протяжністю 15 кілометрів.
На некоторых улицах, где особенно активное движение и проходит транспорт грузовой, мы даже в этом году применили асфальтополимер. <clears throat> Вот, это новое покрытие, в принципе, редко применяемое.
Не натішаться новим покриттям і місцеві автомобілісти. Кажуть, тепер їздити стало комфортніше та значно приємніше.
После украинских ям перебьют, то это, конечно, будет шикарно. По такой дороге кататься, как пассажиру даже.
Дорожнім покриттям задоволені, тобто і правильно зроблено водовідведення, і покриття приводиться все в порядок. І для пішоходів теж звертають увагу на пішоходів, тобто зроблені тротуари по обидві сторони.
Тротуари з двох сторон.
Тож, можливо, столичним чиновникам і комунальникам варто переймати досвід не у закордонних турне, а в дуже повчальних і корисних відвідинах найближчих до Києва міст.